Так, духовка. Духовка – це теж окрема любов. Взагалі дизайн просто шикарний. Ви бачите, тут також сенсор. Ми вибираємо будь-який режим, який нам треба. Режимів дуже багато. До речі, можна готувати все, що завгодно. Так, наприклад, режим верх та низ із конвекцією. І бачите, нам зразу видає рекомендовану температуру для цього режиму. Ви можете її отредактувати, наприклад, більше або менше зробити за допомогою цієї крутилки. Так, наприклад, вибираєте, що ви хочете, щоб вона грілась, ставите play, і можна після цього навіть виставити таймер, на скільки ви хочете, щоб через скільки виключилась ця духовка. Ну, взагалі дуже зручно, над нею стояти не потрібно, одне задоволення. Ну, тобто я дуже задоволена. Кнопки, перемикачі втоплювальні, тобто вони не будуть покриватися пилом, одне задоволення її користуватися. Так, от така вмістка вона. Окрема любов, телескопічні направляючі, які дуже зручні, коли ви готуєте щось смачненьке, але дуже гаряче там. Тобто рекомендую. І останнє, але не за значенням, це любов, яку ми ждали аж 1,5 місяці, і ми її дочекалися, і воно того стоїло. Так, це посудомийна машинка на 45 см, бо у нас так вийшло на... Так, далі йдемо. В нас тут мікрохвильова піч. Ми теж встроєну техніку брали. Тобто, ви бачите, вона дуже вмістка. Там дуже гарна поверхня, теж з сталі, яка гарно миється. Тобто ви не будете переживати, що є який пластик там чи щось таке, все дуже гарно зроблено і дуже красиво виглядає. Дуже зручний інтерфейс, це взагалі окрема, так сказати, пісня. Дивіться, до речі, все сенсорне. Далі, коли ви вмикаєте, ви можете зробити ось так, додаючи по 30 секунд, або ви можете самі вибрати будь-який режим. Та, наприклад, ми вибрали режим комбі і хочемо з вами, вибачаюся, і хочемо з вами зараз вибрати мощність, не знаю, як це українською мовою сказати, ну, наприклад, хай буде у режимі комбо, і ми вибираємо час. Ви бачите, який класний сенсор, він ось так робить будь-який час, який вам потрібен, і ви можете це вибирати. Ну, взагалі, дуже круто. Таймер виставляється і є різні перемикання режимів, це піч, гриль та комбі. Ну, взагалі ми користуємося як мікрохвильовкою, як комбі, але є можливість, у кого немає, наприклад, духовки, то можна її використовувати навіть так.